Ось такий смачний та ситний сніданок можна приготувати навіть тоді, коли немає світла. Для цього нам треба 4 яйця збити вінчиком. Додамо дрібку солі, трошки поперчимо. Ще додамо трішечки соусу песто, буквально пів чайної ложечки. Включаємо нашу чудо-плиту, так як у нас виключили світло. Трошки олійки бризкаємо. І робимо ось такі млинці. Поклали пару кусочків твердого сиру, пару кусочків салямі і завертаємо ось так конвертиком. Перевернули на другу сторону і так трошки придавили, і декілька секунд хай підсмажиться. І кладемо на тарілочку. І так повторюємо, поки не вижаримо всі яйця. А зараз будемо пробувати. Мочаємо в соус і пробуємо. Смачно.